Помста за наших хлопців у Донецьку цього тижня був ліквідований начальник Оленівської колонії Сергій Євсюков, цієї самої сумнозвісної буцегарні, де в 22-му році росіяни вбили полонених азовців. Хтось підклав вибухівку під його авто, Євсюков загинув на місці. Ну, як кажуть, земля скловатою, бо колишній горлівський міліціонер, який в 14-му році став колаборантом, був ще цією тварюкою. Командир Азову Денис Прокопенко згадує, як Євсюков погрожував захисникам Маріуполя закатати їх в асфальт за гасло «Слава Україні», бо, мовляв, немає такої країни. Ну, тепер нехай це розказує в пеклі. Там, до речі, вже зібралася потужна компанія подібних персонажів, бо український Мосад не сидить, склавши руки. І рано чи пізно відповідати за свої злочини доведеться кожному, де б він не знаходився. Цього тижня в Росії куля знайшла ще одну дуже жирну ціль. У Підмосков'ї був застрелений заступник генконструктора КБ «Марс» Михайло Шацький. У цьому конструкторському бюро він опікувався модернізацією авіаційних ракет, якими ворог обстрілює Україну, а ще працював над впровадженням штучного інтелекту в російські безпілотники. Тобто цей науковець робив усе можливе, щоб вбити якомога більше українців. Власне, на це зараз переорієнтувалася чи не вся російська наука. І ось вам ще один приклад. Є в Росії такий собі об'єднаний інститут ядерних досліджень. На папері це мирна міжнародна організація, що дозволяє його російським співробітникам досі їздити, в тому числі в країни Заходу. Але насправді це прикриття. Інститут є філіалом ФСБ і одним із ключових в путінській оборонці. Що за темні справи там вирішують і яку зброю для війни з Україною розробляють? Спеціальне розслідування Артема Кулі.
Ядерний вовк в овечій шкурі.
Військовий монстр такий на підтримку рішень Путіна.
Як ФСБшний інститут ядерних технологій таємно обводить навколо пальця весь світ.
Профспілка цього інституту розташовується за тією ж адресою в тій же будівлі, де і ФСБ Дубни.
Що за вундерваффе ця установа розробляє для Путіна?
От решения этих задач зависит буквально все.
І як спецінститут впливає на війну і чим він небезпечний для світу?
Потрібно зрозуміти, що ОІЯД – це російська лабораторія ядерної зброї.
Ми провели розслідування і знайшли інсайдера, який десятиліттями працював у вовчому лігві російської ядерки. Не пропустіть. Росія 110 кілометрів від Москви. Саме тут, у містечку Дубна, заховане шпигунське гніздо Володимира Путіна. Підсанкційне КБ «Радуга» та її виробниче підприємство Дубненський машинобудівний завод, що проєктують і виробляють ракети, одна з яких цього року влучила у дитячу лікарню «Охматдит» у Києві.
а й багато видів іншої зброї, яку Росія використовує у війні з Україною, зокрема військові літаки Су-25 та Су-34. Ці підприємства розташовані на північ від Москви, у тій самій Дубні, так званому Наукограді. На протилежному березі Волги Об'єднаний інститут ядерних досліджень, абревіатура ОІЯД.
Інститут абсолютно не рядовий, а задіяний саме в ядерній галузі і в тому числі військове призначення.
Науковий інститут та військові підприємства розташували поруч недарма. Десята частина випускників освітньої програми ОІЯД йдуть на роботу або на Радугу, або на Дубненський машинобудівний завод.
Це один з вузлів, досить важливих вузлів. Без цього вузла багато що не працювало б у росіян.
Ниточки інституту ведуть до цілої низки військових та інших організацій, у тому числі й тих, які розташовані в Ірані, Північній Кореї та, ви не повірите, у серці Європи. Сьогодні у Харкові живе людина, яка була представником України в ОІЯД впродовж майже 25 років. І за цей час цей чоловік вивчив інститут настільки, що без перебільшення може називатись інсайдером. Ми спеціально приїхали сюди, аби дізнатись всі деталі із перших вуст. Просторий кабінет, незвичайні картини на стінах та робочий стіл повністю завалений паперами.
Вибачте мене за цей бардак, але да, я так працюю, мені так зручніше.
Борис Гриньов – найбільш цитований вчений України, а також лауреат державної премії у галузі науки і техніки. У його шафі безліч книжок за його редакцією та одна найбільш особлива.
Мій фактично життєвий шлях. І це ось Літвін вручає якісь нагороди.
Гриньов здобув визнання не тільки у нас, але й за кордоном. Його називають амбасадором української науки у світі. Але живе він не тільки сучасними винаходами. Борис Вікторович – фізик за освітою і поет за покликанням.
Мої вірші про сьогодення і про наш важкий час. Все дістало із шафи жорстке слово «війна». Розкололися навпіл. Хто з добра, хто з лайна.
Іронічно, але сьогодні його основним ворогом став науковий заклад, якому він присвятив майже 25 років життя.
В 98-му році отримав доручення від Кабінету міністрів України підписати цю угоду з ОІЯДом. Таким чином я відкривав нашу співпрацю з ОІЯДом і закривав нашу співпрацю з ОІЯДом у 22-му році.
Та яку роль цей інститут відіграє сьогодні і чим він так важливий для Кремля?
ОІЯД утворив спільне підприємство з ФСБ. І вони утворили спільне підприємство «Двін». Це фактично вони можуть доглядати двигуни, ракетну оболонку і все інше таке, яке зараз дуже актуально для Росії.
Та ця співпраця йде куди глибше. Давайте розбиратися. Сьогодні в проєктах ОІЯД беруть участь майже 1000 інститутів із 16 країн. За кордоном інститут міжнародний, а по факту московський. З 5000 співробітників ОІЯД 93% – це росіяни. З більш ніж 200 університетів, промислових підприємств і компаній, що співпрацюють з ОІЯД, щонайменше 78 вже перебувають під міжнародними санкціями, адже доведена їхня безпосередня причетність до війни в Україні. Але це не заважає ядерному інституту вдавати із себе нейтральну структуру.
ОІЯД же ж це міжнародна організація, вона зареєстрована в ООН, вона зареєстрована в ЮНЕСКО, вона зареєстрована в МАГАТЕ як міжнародна організація. Але це суто російська організація. Це організація «Хамелеон», військовий монстр такий на підтримку рішень Путіна.
Який цього літа власною персоною завітав до інституту, і зовсім не випадково. За патріотичними ефемізмами російський диктатор ховає справжнє послання.
Важно делать, скажу простыми словами, не только что хочется, что умеем, что престижно и выгодно, но и то, что нужно для Отечества.
А всі карти остаточно розкриває доповідь віце-прем'єра РФ Дмитра Чернишенка.
По вашему поручению была запущена шестая подпрограмма программы фундаментальных научных исследований, и она обеспечит создание научно-технического задела в интересах обороны и безопасности государства, прежде всего решение задач СВО.
Маски знято. ОІЯД, який вважається мирною міжнародною організацією і співпрацює в тому числі з Європою, фактично підтвердив, що насправді є фабрикою смерті і працює на користь російського ВПК.
Співпраця ОІЯД, вона йде з цілим рядом компаній, причому абсолютно різнонаправлених. Тут тобі і авіація, і компоненти для авіації, тут тобі якісь там дозиметричні обладнання, тут тобі і обладнання різного роду, тут тобі і медичні штуки, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, за великим рахунком, весь спектр того, що може знадобитись армії вторгнення, тут є, починаючи від зброї, закінчуючи, по суті, медициною.
Минулого року інститут запустив дворічну програму підготовки інженерів для Кронштадтського заводу з виробництва безпілотників. Центр виробляє «Оріони», оснащені радіолокаційною станцією, здатною нести від 3 до 6 авіаційних бомб КАБ-50, УПАБ-50 та ФАБ-50.
Чому, наприклад, проти ОІЯД досі нема санкцій? Санкції є проти Райдуги, санкції є там проти там, машинобудівного Дубенського заводу, санкції є проти Кронштадту, а санкцій проти ОІЯД нема. Тому що тут, як і з економічними санкціями, якщо ти їх обходиш через другого, третього посередника, тебе в ланцюзі якби і немає. Відповідно, тебе в ланцюзі немає, до тебе немає претензій. Ну, бо треба ж довести, що ти займаєшся чимось протиправним, а ти не займаєшся, цим займається твій посередник.
Відтак шпигунська мережа ОІЯД розповзлася по всьому світу, а офіційна співпраця нарощує м'язи вісі зла.
Зараз Об'єднаний інститут ядерних досліджень працює з Іраном, з трьома інститутами, з науковими організаціями Ірана, одна з яких це прямий виробник ядерного озброєння.
Полковник армії США у відставці Уес Мартін в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» переконує, у Сполучених Штатів є розвіддані, які вказують на дуже делікатні і достовірні розмови всередині Кремля, що Путін серйозно розглядає можливість використання ядерної зброї, щоб уникнути великих втрат на полі бою. І проєкти ОІЯД відіграють у цьому неабияку роль.
What needs to be realized is the Joint Institute for Nuclear Research.
Потрібно зрозуміти, що ОІЯД – російська лабораторія ядерної зброї.
That is Russian nuclear weapons laboratory.
І вони займаються не лише ядерними дослідженнями. Вони проводять усілякі дослідження зброї, і я б не виносив їх за дужки щодо розробки зброї масового знищення, біологічних і хімічних речовин.
And I would not put them past the Russians to do weapons of mass destruction, biological, chemical.
Усі ці приклади показують, що діяльність ОІЯД має центральне значення для розробки Росією вундерваффе, яка вона, крім війни в Україні, може використати для нападу на Європейський Союз, Великобританію та США у майбутньому.